Шановні друзі, ви бачите на цьому відео мої роботи, які зараз презентуються в районному центрі культури і мистецтв «Розмай». Тому я запрошую вас ще раз відвідати мою виставку. Ось, кому подобається ткацтво, гобелени. Тут презентовано більше 25 робіт, а також предмети побуту і вжитку українського народу. Зараз я вам покажу всі роботи. Ось цей гобелен «Колядник» нещодавно у січні був презентований у Верховній Раді на виставці. Ось такий цікавий. Далі Лемківська церква. Вона була презентована в Словацькому посольстві, також на словацькій виставці. Робота «Іскра життя», а також «Іриси». Вони були презентовані в Ізмаїлі в цьому році на виставці «Світ Божий як Великдень». Це дві моїх найулюбленіші роботи. Ось іриски я виткала, коли вони цвіли саме в мене під вікнами, надихнули мене справжні квіти на створення цього гобелену. На цій роботі ми бачимо засніжене село. Тут дорога засніжена, морозна така ніч. Ось цю роботу я виконала в минулому році взимку. Далі весняні квіти. Ось робота «Журавлі» була виконана, коли був саме початок військових дій на Сході. І в цій роботі я хотіла показати, як в образі журавлів наші воїни стримують війну, яка є на Сході, не допускають її до наших осель. Ото червоне сонце — це якби образ війни, і журавлі своїми крильми її стримують над нашими селами. Далі тут є, ви можете побачити предмети, різні предмети вжитку народного презентовані. Гобелен «Мальви», невеличкий живопис, українська хата. Також моя робота. Так. Ось. Неначе писанка село, ми бачимо українську хату, українське село, мальви. Ця робота також презентувалася на всеукраїнській виставці «Світ Божий як Великдень». Ось робота «У нашім раї на землі» була основою виставки в місті Хмельницький. Так.
Так, на цій стороні ми бачимо ще декілька цікавих гобеленів. Ось робота «Молитва. Україна у вогні». Також виконувалася в 2014 році. Так, ось захід сонця, великоднє дерево, наше чудове місто, стара фортеця. Так. Осінній замок. Оазис. Дуже люблю роботу «Засніжена ніч перед Різдвом». О, засніжена така українська хатинка на передньому плані, не одна. Іній. Так. Також гобелени «Натюрморт», «Натюрморт дари осені». Люблю цю роботу. Палітра митця. Палітра митця експонувалася на всеукраїнській виставці до Дня художника в місті Києві. Далі народні мотиви. Народні мотиви і дари осені експонувалися на всеукраїнській великодній виставці «Світ Божий як Великдень» у 2018 році. Ось такі роботи цікаві. Тож запрошую вас усіх відвідати мою виставку, якщо маєте бажання. Квіти.